Привіт всім, з вами Добра Дівка, і сьогодні я хотіла би зробити огляд на техніку, те, що я хотіла зробити давно, і нарешті дійшли руки до цього. Спробувати себе в якості техноблогера, так би мовити. Тож розпочнемо. В моїх лапках сьогодні мікрофон Fifine T669. Коротко про компанію. Fifine – це бренд аудіотехнологій, який був створений в 2009 році. Свій перший продукт компанія випустила в 2015 році. Головний офіс знаходиться в Китаї. Мікрофон Fifine T669 – це конденсаторний мікрофон з поп-фільтром та штативом. Ідеальний набір для початківця, стримера або ютубера завдяки своїй багатій комплектації та розумній ціні. А ще, як би це дивно не звучало, але мене приємно здивувало те, що посібник українською мовою. Поп-фільтр, тримач, мікрофон, антивібраційний утримувач, вітрозахист, USB 2,5 метри, тринога, ніжка до робочого столу, додаткові резинки для павучка, посібник користувача. Встановлення та підключення не зайняло багато часу. У разі використання триноги замість пантографа ви зможете зробити це значно швидше. Тож це можна розглянути як варіант при записі аудіодоріжок не лише вдома. Також завдяки адаптеру можна підключити мікрофон до підставки без павучка. Всього 2,5 хвилини, і я готова до невеличкого тесту. Свічі у мене чері, відстань від клавіатури до мікрофону така, як ви бачите на другій камері. Приблизні клацання, які я роблю під час гри, звучать приблизно так. Це ми з вами тестували без використання фільтрів. Зазвичай в OBS я використовую фільтр пороговий шумопонижувач, тому давайте перевіримо, як буде звучати з ним. Нічого не змінюю, в нас та сама відстань до клавіатури. Звуки клацання миші ви не чуєте, тому що пороговий шумопонижувач відрізає ці всі частоти. Зараз ви прослуховуєте, як звучить мікрофон Fifine T669 з близької відстані на середній гучності. Зараз ви прослуховуєте, як звучить мікрофон <laughs> мікрофонів. Зараз ви прослуховуєте, як звучить мікрофон Fifine T669 середній відстані на середній гучності. Зараз ви прослуховуєте, як звучить мікрофон Fifine T669 з близької відстані на середній гучності. Зараз ви прослуховуєте, як звучить мікрофон Fifine T669 з середньої відстані на середній гучності. За допомогою регулятора гучності, що знаходиться на корпусі мікрофона, можна миттєво зменшити звук. Наприклад, коли ваші сусіди вирішили просверлити всі існуючі стіни в будинку. Додаткового програмного забезпечення не потрібно. Ви просто вмикаєте USB в свій комп'ютер, і мікрофон починає працювати. Для кого підійде t669? Я б рекомендувала даний девайс для тих, хто починає свою стримерську кар'єру і має невеличкий бюджет. У такому випадку вам не доведеться віддавати всі гроші світу, аби спробувати себе в цій сфері. Або якщо ви просто любитель комп'ютерних баталій і мікрофон від навушників вас не влаштовує, t669 ідеально підійде для спілкування з друзями в Дискорді. Уся продукція має 12 місяців гарантійного обслуговування. Я вважаю, що це дуже круто, тому що в мене зазвичай техніка ламається, виходить з ладу без будь-якої причини, і потім виникають з цим проблеми. Що ж, таким вийшов мій перший огляд. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, не розчарувала своїх найкращих глядачів. Все відео було озвучено на даний мікрофон, тож я хочу окремо подякувати компанії за те, що вони надали цю модель для тестування. Не забудь за лайк та підписочку. До зустрічі!